Почати записування. <clears throat> Так. Дивіться, під час копіювання формули відбувається її модифікація. Наведу зараз приклад. Тут дивний приклад, звичайно, дано. Так, давайте я звичайні прості приклади наведу вам, щоб було більш зрозуміліше. Що таке взагалі відносні та мішані посилання? Так, значить, відносне посилання — це посилання, яке залежить від комірки. І воно буде модифікуватися. Наприклад, в мене є такі комірки. Я тут зараз їх позаповняю якимось числами. Тобто є така табличка. Я тут напишу доданок 1, 1, доданок 2.
Hello, ми були з Зоєю Віталіївною, робили приклади.
Да.
А двері закриті.
Там Віталіна.
Сядьте, будь ласка, вже дивіться, бо поки ви включите комп'ютер, то урок кінчиться. Потім будете робити практично, то це. Сідай, Віталій, теж дивись. А тут напишемо сума.
Води тисячі
Я з Лерою посидю, подивлюсь.
Нет, я тут сижу.
Я ззаді тако так все. Все, я стою.
Мій Богдан Йосипович.
Я стою, бачиш.
Так, тут ми написали сума, і для того, щоб знайти суму, що треба зробити?
Я пішла до
Софійка, давайте слухайте. Артур, все, давай.
О, ми це робили з Оленою Іванівною.
Для того, щоб знайти суму, що треба зробити?
Ну, А плюс Б. В п'ятому класі. А, да, понял.
А2 плюс B2, так?
Да.
Тепер дивіться, коли ми цю комірку будемо копіювати вниз або вправо, то ця формула буде модифікуватися. Коли ми копіюємо вниз, то модифікується цифра. Відповідно, якщо я скопіюю все вниз, то в мене коло всіх букв цифра буде зростати на 1. Тому в наступній комірці цифра буде вже не А2, Б2, а буде А3 плюс Б3. В наступній комірці через дві комірки буде А4, Б4. В залежності від того, наскільки ми перескакуємо комірок, наскільки і цифра зростає. Давайте подивимося, як це відбувається. От я скопіював, в мене відповідно тут стало А3, Б3, А4, Б4, і чим далі я віддаляюся, тим на більше в мене цифра зростає. Зрозуміли?
А коли в цей вправо?
Якщо я копіюю вправо, то так само відбувається, але з буквами. Цифри залишаються тими самими, а букви починають зростати. A стає B, а B стає C. І так далі.
Значить, дивіться, тут стало B2, C2, C2, D2, D2, E2 і так далі зростає. Зрозуміли? Тобто, якщо ви формулу копіюєте, то вона модифікується. Тепер дивіться, це якщо скопіювати. Копіювати можна маркером заповнення ось так. Можна просто взяти праву кнопочку миші, копіювати, далі виділити всі комірки, нажати «Вставити». Ось так. Ну і там ставиться також формула, яка модифікується. Можна вирізати. Якщо ви вирізаєте, пам'ятайте, коли ви вирізаєте, то формула не модифікується, вона просто переноситься. Тобто під час вирізання відбувається перенесення формули. Я нажимаю Ctrl-X, Ctrl-V. Тобто, коли ви вирізаєте, формула не модифікується. Коли копіюєте, то вона модифікується. Зрозуміли? Це відносне посилання. Таке посилання.
Ніхто зонтика не забув тут на коридорі. Це, мабуть, ті хлопчики маленькі, що боялися.
Ну, мабуть, так. Да.
Да.
Так.
О, це цей Вадим. Артур.
Костя, Костя, Костя.
Вадим. Що? Вадим чи то може його зонтик, він там зонтик.
То може це я хочу з'їсти.
Так, давайте про парасольку потім поговорити, добре? Формула, яка модифікується під час перенесення, називається...
We have a problem. Проблема.
Я бачив, вже відключаю.
До цієї програми
А, нормально.
Формула, яка модифікується під час копіювання, ні, не формула, а посилання, яке модифікується. Ось це називається посилання на комірку. Посилання, яке модифікується під час копіювання, називається відносним. Тому я зараз показую вам відносні посилання, тому що вони модифікуються. Є ще абсолютні посилання, які не модифікуються, коли вони копіюються. Для чого нам потрібні відносні посилання? Уявимо, що у нас є, це в нас хлопчики, це дівчатка. Не так. Це в нас, наприклад, кількість учнів в одному класі якомусь там, наприклад, ось там отут клас, наприклад. І тут напишемо 8А, 8Б і так далі. Кількість учнів. Ладно. 8В, 8Г, 8Д і 8Е. Йдіть, пограйтеся, не заважайте, будь ласка. Або грайтеся, або вийдіть туди, там, пограйтеся і зайдіть, добре? І ми знайшли, тут напишемо кількість учнів в класі, да? Кількість учнів. Тут напишемо клас, а тут напишемо відсоток учнів в школі. В школі.
Серед восьмих класів. Тобто я хочу знати, скільки становить відсотків учнів в 8 А класі від загального відсотку учнів в восьмих класах. Значить, я знаходжу суму цих учнів. І для того, щоб знайти відсотки, мені треба цю формулу зробити відсотковою, цю комірочку. І тепер що написати? Написати дорівнює ось це число поділити на ось це число. І в мене буде
14 сотих.
0,14%. Да, тому що тут 12 учнів, всього це дуже мало. Да? Але виникає тут така помилка. Якщо я скопіюю вниз, що відбувається?
Дало?
Ділення на 0. Чому відбулося ділення на 0? Як це пояснити? Чому відбулося ділення на 0? Як це пояснити?
Ти телефон забула.
Може, я?
Да, представляєш?
Діма, можна трошки тихіше?
А де він? О, дякую.
Вибачте. Вибачте.
Чому відбулося ділення на 0 під час копіювання?
Може, через те, що 0,14%?
Як ви можете пояснити, що тут формула працює, а в сусідній комірці вже не працює?
Бо ми спочатку виділили кількість учнів і поділили на всі, ну, на общее число, на цих 8 тисяч, а потім ми
Так. Так.
Обиделся, да?
виділили комірку з 14 сотими відсотка і, типу, як продовжили на них, і всі ці учні ділились на 0,14.
Ні, вони ділилися так само не на 0,14. На що вони ділилися? Як формула працює? Дивіться, B3, B9.
Ага.
Це яке посилання? Відносне чи якесь інше? Це посилання відносне. Відповідно, коли ми будемо копіювати вниз, що буде відбуватися з цими адресами? Якими вони стануть в наступній комірці? Коли вниз ми копіюємо, що модифікується? Цифра чи буква?
Цифра.
Цифра. То які стануть ці комірки в наступній комірці? У нас є B3, B9. Цифра модифікується. Якою вона стане в наступній комірці?
Б4, Б10.
Б4, Б9?
B4 і B10.
Б10.
В B4 правильно воно знайде?
Ну да.
Ні.
Чому ж ні? В нас в 8 Б класі 435 учнів.
Ну да.
Ну. А B10 правильно знайде?
Ні, бо нема.
B10 у нас ось тут.
Я ж кажу.
Нема Б10.
Да, там нема нічого.
То це правильно чи ні?
Ні.
Ні.
О, то яка в нас комірка тут має бути не модифікуватися в цій формулі?
Б9.
Б10.
B9, вона не повинна модифікуватися під час копіювання. Тобто B3 в нас має модифікуватися під час копіювання донизу, тому що в нас кількість учнів в 8 А класі має перетворитися на кількість учнів в 8 Б класі і так далі. А B9 не повинна модифікуватися. Для того, щоб вона не модифікувалась, ми можемо зробити це посилання або абсолютним, або мішаним. Є Ну, мішаний сюди теж підійде, тому що я можу зробити, щоб не модифікувалася тільки буква. Абсолютно це коли повністю вся комірка не модифікується. Не модифікується ні буква, ні цифра. А мішане це коли не модифікується або тільки буква, або тільки цифра. Мене тут влаштовує навіть не мішане посилання, щоб не модифікувалася цифра. Щоб зробити таке посилання, треба біля того, що не повинно модифікуватися, поставити долар. У нас не повинна модифікуватися цифра, тому я перед цифрою ставлю долар. Долар обов'язково ставиться перед об'єктом, який не повинен модифікуватися. Якщо я поставлю долар і біля букви, і біля цифри, то ні буква, ні цифра модифікуватися не буде.
Угу.
Це можна зробити або вручну, зайшовши в комірку і написавши вручну долари коло букви і коло цифри, або якщо у вас є комірка, да, теж ви зайшли в формулу, двічі класнули, да, уявимо, що в мене доларів не було.
Я коли що?
Треба поставити в курсор коло будь-чого, коло букви чи коло цифри, але коло той комірки, яку потрібно зробити абсолютно або мішаною. І на клавіатурі жати F4. У вас один раз жмете F4, появиться 2 долара, ще раз F4, долар коло цифри, ще раз долар коло букви, і ще раз F4, взагалі доларів не буде. Зрозуміли?
Угу.
От, далі ми копіюємо донизу, і наша формула вже спрацювала без помилок. Зрозуміли, що таке мішане посилання?
Да. Угу.
Ось таке посилання, коли долар стоїть тільки коло цифри або тільки коло букви, називається мішаним. І є ще посилання абсолютне, це коли ми долар ставимо і коло букви, і коло цифри. Тоді ця комірка повністю модифікуватися не буде. Тепер давайте попробуємо взяти ось тут B9 і поставити долар тільки коло B. І скопіювати вправо. Ми бачимо, що в нас... Так, а що цифра не модифікується? С3, Д3. А, я коло букви поставив долар. Ну, все правильно, я поставив долар коло букви, і буква Б що у нас? Модифікується чи ні?
Буква Б, да.
Ну, де ж вона модифікується? Дивіться, ось буква Б в цій комірці, в цій теж яка буква?
Б.
Б, і в цій комірці буква Б.
Б.
Тому що коли ми копіюємо вправо, модифікується буква, а оскільки я коло букви поставив долар, тому вона не модифікується. Зрозуміли?
Угу.
Але якщо я поставлю зараз долар коло 9, то це ні на що не вплине, тому що під час копіювання вправо в нас цифра і так не модифікується, а буква буде модифікуватися. Відповідно, бачимо, що виникла помилка ділення на 0. Зрозуміли? От, тому тут долар, щоб не, ну, якщо я хочу, щоб бралася постійно комірка B9, то я маю поставити туди долар. Ну, для прикладу. Це я так показав, що якщо копіюємо вправо, то ми ставимо і не хочемо, щоб модифікувалася буква, то ми маємо ставити долар коло букви.
Це вже буде також мішане посилання. Ну і ось таке посилання називається абсолютним. Коли ставимо 2 долара. Це таке посилання абсолютне, воно повністю не модифікується ні коли вправо копіюємо, ні коли вліво. Ось бачите, залишається B9 постійно. Таке посилання називається абсолютним. Тепер давайте я поясню практичне завдання, ви його зробите. Так, абсолютні відносні мішані посилання. Так. Це воно чи ні? Не воно, здається. Чи воно? Зараз подивимося в книжці, бо я не пам'ятаю вже, яке там дається. Вправа 3.1 дається. Ну, мені більше подобається вправа 7.1.3. Курс євро. Так, і давайте подивимося вправа 3.1. Ну, в принципі, вони дуже схожі. Давайте зробимо цю вправу. Вправа 3.1. Треба знайти скільки розмір преміального фонду за один квартал тисяч. Значить, дивіться, тут, бачите, 20% стоїть розмір преміального фонду за перший квартал. Тобто я маю знайти 20% від ось цих всіх цифр. Яка в мене тут комірка не повинна модифікуватися. Щоб знайти відсоток, мені треба ось цю комірку помножити на 20%. Тому я пишу дорівнює ось цю комірку помножити на ось цю комірку. Але якщо я скопіюю донизу, в мене вийде в деяких комірках помилка. Чому так вийшло?
Бо там треба оце С2, долар перед С.
Так. Перед це чи
Перед два.
Ні, перед 2, перед 2.
перед двоєчкою? Ставимо долар, так? Щоб у нас комірка ця, коли ми копіюємо вниз, у нас цифра не повинна модифікуватися. Це перше завдання. Друге завдання. Навпаки, треба зробити, пишемо дорівнює. Ось ця сума помножити на 20%. Тепер дивіться, у нас відсотки повинні модифікуватися, а ця сума модифікуватися не повинна.
То це треба
Тому ось ця комірка повинна бути мішаною, да? Або абсолютною. Де ми поставимо долар тоді?
перед Б.
Перед B, ось тут, так? Ставимо долари.
От. В сумі має вийти приблизно 4800. Давайте провіримо, чи наша сума правильно вийде. Правильно вийшла? Правильно. Значить, ми правильно зробили. Так. І тепер тут треба множити ось цю суму на ось це число. Але, дивіться, якщо ми скопіюємо вниз, у нас вийде помилка. І коли ми скопіюємо вправо, у нас вийде помилка.
Не вийшло.
Вийшло дві які числа тут.
А, числа тільки бачу.
Да? От. І в нас, дивіться, 20% вже береться не від 4000, а від чого?
Від 9, ой, 969.
969. Тому тут треба знову використати мішані посилання. Значить, яка в нас комірка не повинна модифікуватися, коли ми будемо копіювати вправо?
Перед четверкою долар.
Якщо ми поставимо перед четверкою долар, то B буде модифікуватися, а четверка так і залишиться четверка, тому що в нас четвертий рядочок. Тут потрібно поставити долар перед буквою B, тому що комірка B4 не повинна ставати коміркою C4.
Угу.
Зрозуміли? Так, а тепер дивимося, коли ми копіюємо вниз, да? В нас має братися комірка C3. Так?
Угу.
Тому ми маємо долар поставити коло троєчки, здається. Тому що коли ми скопіюємо вниз, у нас має залишатися C3. Так, давайте попробуємо тепер зробити. Провіримо, чи в нас сума вийшла така сама. Значить, не така сама, значить ми щось неправильно зробили. А, я неправильну суму взяв. Суму і беремо цю суму, да? Так, вийшла така сама. Тут, значить, правильно. Тепер давайте донизу скопіюємо. Так, 20% преміальних. Дивимося, яка тут комірка взялася. Ця на цю, да? Тобто правильно. Давайте ще одну провіримо. Дійсно, правильно працює. Зрозуміли? Ну і тепер просто беремо це все, скопіюємо донизу. І зараз провіримо, чи воно правильно спрацювало. Ще раз. Беремо цю комірку, да, дійсно воно правильно працює. Зрозуміли? Якщо взяти будь-яку комірку, то формула правильно спрацьовує. Зрозуміли, як завдання зробити?